Отже, пожежі на Київщині вирують вже понад тиждень, спалахуючи в різних місцях щодня десятками. На одній з таких працює наш кореспондент Сергій Моргун. Він з нами на прямому зв'язку. Сергій, от ми щойно почули про три найголовніші причини пожеж. Це фактор погоди, недбалість і диверсанти. Та пожежа, яка тліє от цілий день, ти зараз працюєш, з якої причини сталася вона? Що говорять рятувальники?
Вітаю, Марічко. Рятувальники кажуть, що це найпевніша людська якраз недбалість. Оце паління на своєму обійсті сухостою чи городини, яка вже висохла. Ну і потім люди, коли не можуть уже приборкати той вогонь, тоді звертаються до пожежників або не слідкують за ним. Це інша причина. У мене тут, власне, отаке чорне поле, я його хочу трошки показати. Я близько 3 годин уже не бачу тут вогнища, а лише отаке здавалося б, я вкотре повторюю, нібито несерйозне щось, оця просто трава, яка загорілася. Але якраз за рахунок вітру, одного з тих чинників, які ти згадувала, Марічко, всього за декілька годин згоріло 3 гектари цієї землі. Рятувальники ніби так загасили, а тут є інша підступна історія. Це торфовища. І де-не-де по полю з'являються такі осередки диму, все починає знову тліти і горіти. А торфовища можуть як декілька днів тліти, кажуть рятувальники, так і декілька тижнів. Потім знову десь з'явитися і знову почати горіти. Тому зараз це те, над чим найбільше вони працюють, аби ліквідувати це. Прошу послухати рятувальників.
Торф підступний тим, що є різні залягання торфу, він може залягати на різній глибині. Дуже, дуже складно гасить, тому що тління і горіння торфу видно, як правило, тільки рано вранці. Кожний очаг, кожен метр квадратний треба проходити, обдивлятися, підкапувати лопатою, пробувати землю, чи вона нагрілась, чи вона гаряча, і безпосередньо в ці місця вже подавати воду.
За останню добу на Київщині зафіксовано 48 пожеж. Більшість із них – це, власне, в екосистемах ось таких пожеж. На зараз на Київщині вже майже всі вони ліквідовані, за винятком цього місця, де я, де з торфом ще працюють і заливають його водою, і ще у Бориспільському районі. Але, власне, масштаби оцих пожеж, вони дуже великі. От вже трохи раніше згадували, в 7 областях вирують пожежі і переважно через недбалість людей. І 4 будинки згоріло за останні декілька днів. Ну і ще один трактор. Люди, слава Богу, обійшлося без жертв, лише є ті, хто звертався до лікарів з опіками, але всі живі. Натомість у 15 областях, зараз прошу подивитися карту, яку ми підготували, залишається високий рівень небезпеки через ось цю засуху, через теплу погоду і через великий вітер. Тому треба бути обачними і не лише на своїх обійстях, а як уже часто правоохоронці почали казати, тому що є ті, хто підпалюють навмисно, слідкувати також за територією, на якій ви проживаєте. Крім того, хочеться Сказати, що ми поки їхали від Києва, це 90 кілометрів сюди би доїхати, воно все в такій оцій такій димці, такий незрозумілий, непроглядний якийсь пейзаж на горизонті. Рятувальники кажуть, маски можуть допомагати, нехай навіть не суттєво, але все ж, якщо є можливість, носіть їх, особливо ці, що респіраторні, ми пам'ятаємо із часів ковіду. Ну і, власне, погода такою протримається ще до кінця тижня, вже з понеділка нам обіцяють похолодання і дощ. Тому треба бути і уважними, і слідкувати за собою. Мало прогулюватись на вулиці, поки що так, і багато пити води. Марічко, тобі слово.
Коротке запитання, чесна відповідь. Ти сам скільки за останні 3 години випив води, як рекомендують?
Ну, від ранку це десь літр, але зараз при собі не мав, тому в останні 2 години тому в машині 3 ковтки води.
Сергій Моргун спостерігає за тим, як рятувальники намагаються на Київщині приборкати пожежі.